Доброго дня, любі малята! Морозець щипає щічки, а снігові кучугури так і кличуть до гри. Саме тому зима залишається улюбленою порою року багатьох малюків. Рухливі розваги на свіжому повітрі надзвичайно корисні для фізичного розвитку дитини, а також дарує безліч яскравих вражень. А в які зимові ігри та розваги ви любите бавитись? Зима дуже весела пора. Здавна любили грати у веселу гру сніжки. Це активна зимова гра, в якій потрібно кидати один в одного сніжками. Ця гра приносить не тільки азарт, але й сприяє фізичному розвитку. Сніжки існують довго та проіснують ще довше. Ця гра згуртовує всіх і дає початок дружбі. Хлопчики та дівчатка влаштовують справжню снігову битву, намагаючись ухилитися від сніжків, снарядів. Дітлахи сміються від душі і розохочують один одного. Сніговик є традиційною сніжною скульптурою, що вважається одним з головних символів зими. Коли починаються снігопади, такі фігурки з'являються майже в кожному дворі, особливо де є діти. Зазвичай сніговик складається з трьох частин. Найбільший сніговий ком – це живіт, трохи менше – це груди, а третій ком – це голова. Руки – це палиці, ніс – це морква. Прикрашати сніговиків прийнято шарфиком, іноді навіть рукавицями, які надягають поверх палиць, а на голові відро. Всім подобається катання на санчатах. Треба тільки підібрати вдалий сніговий схил, та можна влаштовуватися на отримання задоволення. Діти з'їжджають хто як вміє, лежачи, сидячи, по одному, по двоє, на санках, закріплених паровозиком. Всім весело. Далеко вперед несуться санки, тільки вітер свистить у вухах. Але й відсутність санок не проблема. Дітки беруть такий транспортний засіб, як льодянка.
Катання на лижах – це не лише спорт, а й особливий спосіб спілкування з природою, занурення у відчуття свободи та гармонії з навколишнім світом. Головне, що потрібно для цієї зимової розваги, це лижі з палками, а також вміння кататися на них. Лижі плавно ковзають по снігу, і кожен поворот або спуск стає маленькою подорожжю у світ екстремальних відчуттів. Катання на ковзанах – це спорт та відпочинок одночасно. Завдяки такому відмінному поєднанню цей вид рухової активності дозволяє весело і з користю для здоров'я проводити вільний час на льоду із сім'єю або друзями. До того ж, в останні роки ковзани отримали величезну популярність в цілому світі. Кататися на них не вміють сьогодні тільки, мабуть, самі ледачі. В морозний день у дворі можна залити невеличкий майданчик і через годину вже кататися на імпровізованій ковзанці. Ну що ж, любі малята, зима – це чудова пора року, яка дарує нам можливість весело провести час і оздоровитися. Тож не бійтеся морозів, виходьте на вулицю, насолоджуйтеся зимовими іграми та розвагами. І до зустрічі!